Ви коли-небудь думали про те, щоб купити франшизу? Може, шукаєте щось бюджетне за кілька тисяч доларів? А якщо до того, щоб вкласти у франшизу стільки, скільки коштує невеликий острів у Тихому океані? Сьогодні ми зануримось у світ найдорожчих франшиз України та з'ясуємо, чи варті вони своїх мільйонів. Приготуйтесь, буде цікаво. Вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес. Мене звати Безбородько Олександр. Підпишись та підстав дзвіночок, щоб завжди отримати вчасно свіже відео. І давайте починати. Почнемо ми з гіганта, якого знають усі. Це, звісно, McDonald's. Але стривайте, скажете ви, McDonald's не працює по франшизі в Україні. І ви маєте рацію, але з невеликим уточненням. Поки що не працює. Та хто знає, можливо, саме ви станете тим, хто відкриє перший франчайзинговий McDonald's в Україні. Для вашої інформації, у світі McDonald's має десь тридцять одну тисячу ресторанів у ста дев'ятнадцяти країнах. З них понад двадцять одна тисяча франчайзингові точки. В Україні ж поки що сімдесят два власних ресторани, це власне ресторани мережі. Тепер найцікавіші цифри. Паушальний платіж складає сорок п'ять тисяч доларів. Здається, не так і багато для такої марки, правда? Але це лише вершина айсбергу. Загальні інвестиції сягають від одного до двох з половиною мільйонів доларів. Так, так, ви не ослухались. Чому ж так дорого? По-перше, вимоги до локації. Вам потрібне місце з неймовірно високим трафіком. Уявіть собі перехрестя, де люди частіше переходять дорогу, ніж користуються інстаграмом. Обов'язково перший поверх, великі вікна, можливість встановити McDrive та дитячий майданчик. Все це обов'язково. До того ж, вам потрібно мати ліквідний капітал від п'ятисот до семисот тисяч доларів. Просто на випадок, якщо захочете купити кілька тонн картоплі фрі наперед. Що ж по роялті? Роялті від чотирьох відсотків, плюс рекламні та маркетингові платежі від чотирьох відсотків і більше. А прибуток невідомо. McDonald's тримає цю інформацію в таємниці як рецепт свого соусу Big Mac. Але можете бути впевненим, якщо все зробити правильно, гроші потечуть рікою. Тож які плюси? Перше, відомий бренд McDonald's знають у кожній країні. Високі стандарти та налаштована бізнес-модель, вам не потрібно винаходити велосипед. Усе працює як годинник. Високий потенціал доходу, мільйони бургерів продаються щодня, чому б не приєднатися до цього свята життя. Можлива допомога з юридичними питаннями, франшиза може взяти на себе багато бюрократичних моментів. А от що ж з мінусами? Гігантські інвестиції, це вам, звісно, не шаурму на кутку десь продавати. Звісно, довгий термін окупності, ваші мільйони повернуться не завтра і навіть не післязавтра, і навіть не через рік. Жорстоке дотримання до стандартів і контролю. McDonald's не любить сюрпризів і стежить за кожним кроком. Звісно, тривалий процес відкриття, можливо, доведеться будувати ресторан з нуля. Отже, якщо у вас є зайвий мільйон або два, і ви завжди мріяли про власний McDonald's, вперед. А ми переходимо до наступної франшизи.
Наступна на черзі, звісно, це франшиза E-Wings, мережа електросамокатів. Електросамокати? Серйозно? Скажете ви? А чому би ні? Сьогодні це не лише тренд, а й прибутковий бізнес. E-Wings працює вже п'ять років, має понад п'ятсот тисяч користувачів і більше трьох тисяч самокатів у десяти містах України. Вони пропонують вам стати частиною цього руху. Я навіть зв'язався з їх представником, щоб дізнатися більше деталей. Виявилося, що першу франшизу вони продали ще у лютому двадцять першого року у Вінниці. І знаєте що? Вона успішно працює досі. Інші міста, як от Івано-Франківськ, Одеса, Дрогобич, теж показують відмінні результати. Паушальний внесок становить від одного до трьох тисяч доларів, незалежно від кількості самокатів. Інвестиції від ста тридцяти п'яти тисяч доларів, це за сто п'ятдесят самокатів, до чотирьохсот тридцяти тисяч доларів за п'ятсот штук. Ого, це ж купа грошей, подумаєте ви. Але не все може бути так погано. Представник E-Wings запевнив мене, що реальний строк окупності складає від шести місяців до двох сезонів, і найцікавіше, прибуток можна отримати з першого дня роботи. Операційні витрати в сезон складають десь до сорока відсотків від доходу, а в низький сезон до сімдесяти відсотків. Основні витрати включають роялті, зарплати персоналу, оренда приміщення, втрати транспорту та ремонтних самокатів та інше. Щодо роялті, воно становить від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків від доходу, залежить від кількості самокатів. У вартість роялті входить використання торгової марки, використання та підтримка програмного забезпечення і підтримка користувачів, тобто кол-центр. А ще підтримка в операційній діяльності, маркетингова підтримка, страхування всіх поїздок, підбір персоналу і все це без додаткових маркетингових відрахувань. Вони вже включені в роялті. Але як щодо конкурентів? Я запитав про це представника, і він поділився секретами успіху. Доступність. Парк самокатів повинен покривати все місто. Якість самокатів, справність та охайність на першому місці. Система лояльності для постійних користувачів. Щодо безпеки та можливого вандалізму виявилося, що самокати обладнані системою безпеки і сповіщення. Компанія має напрацьований алгоритм роботи з неправомірними діями та співпрацює з охоронними службами. У разі пошкодження самокат відповідальність несе орендар, але всі поїздки застраховані. Щодо технічного обслуговування. Ремонтом займається майстер, якого вам допоможуть знайти та навчать. Строк служби одного самоката від чотирьох сезонів при якісному ремонті. Заміна батареї та деталей здійснюється за потреби, а ось старі батареї утилізуються екологічно відповідально. Запуск бізнесу E-Wings включає допомогу у виборі та закупівлі самокатів, логістичну підтримку при доставці, регулювання питань з місцевою владою, пошук приміщення для складу та ремонту, підбір та навчання команди, підтримку на всіх етапах запуску та операційної діяльності. Цікаво, що за весь час компанія закрила лише два міста, і то з поважних причин. Це свідчить про стабільність та перспективність бізнесу. Тож плюси: відсотково невеликий Паушальний внесок, швидка окупність навіть таких великих грошей, тобто ваші гроші можуть повернутися вже через півроку, хоча це може бути і більше. Прибуток з першого дня роботи, не кожен бізнес з такими інвестиціями може таким похвастатись. Повна підтримка франшизи, сучасний та екологічний бізнес, бо електросамокати – це тренд і зручність для мешканців міста. А от що по мінусах? Це величезні інвестиції, самокати та їх обслуговування потребують значних коштів, сезонність, взимку попит знижується і операційні витрати можуть зрости. Це, звісно, конкуренція, але з правильним підходом та підтримкою можна зайняти лідерські позиції. Якщо ви шукаєте сучасний екологічний бізнес з можливістю швидкої окупності і не боїтесь великих вкладень, то E-Wings можуть вам допомогти. І наступне – це Універсум Клінік. Здоров'я – це найважливіше, і бізнес у цій сфері завжди актуальний. Універсум Клінік – перша в Україні франшиза клінік, яка надає повний спектр медичних послуг. Інвестиції тут серйозні – від ста сорока тисяч доларів до трьохсот тисяч доларів, залежно від формату. Окупність від двох до двох з половиною років, R O I від сорока чотирьох відсотків до сімдесяти відсотків. Термін виходу на прибуток від трьох до шести місяців. Вимоги включають приміщення від ста десяти до двохсот сорока метрів квадратних, три-п'ять універсальних кабінетів, маніпуляційний кабінет у форматі L, палату та операційну. Персонал від десяти до тридцяти осіб. Франшиза надає повну підтримку від пошуку локації та оформлення ліцензії до підбору та навчання персоналу. Тож, які плюси, ви спитаєте? Перше, це власна клініка без медичної освіти. Ви зможете стати власником медичного закладу, не будучи лікарем. Повна підтримка від франшизи, усі складні питання вирішують разом. Висока рентабельність, бо здоров'я людей завжди актуальний бізнес. А от мінуси. Мінуси – великі інвестиції, медичне обладнання та персонал коштують дорого. Високі операційні витрати – це зарплати лікарів, оновлення обладнання тощо. Жорстокий контроль з боку франшизи, сфера медицини вимагає високих стандартів. Якщо ви хочете інвестувати в щось дійсно важливе і мати стабільний дохід, Універсум Клінік може бути вашим вибором. А далі нас хімчистка Kims. Чистота та запорука здоров'я, а бізнес на чистоті може бути дуже прибутковим. Kims – найбільша мережа хімчисток та пралень. В Україні вони вже з двадцятисемирічним досвідом. Паушальний внесок складає всього вісім тисяч євро. Інвестиції на старт від ста двадцяти до трьохсот тисяч євро. Окупність від двадцяти чотирьох до двадцяти шести місяців. Роялті триста євро на місяць. Франшиза надає все необхідне – від обладнання та навчання персоналу до підтримки та гарантії на обладнання. Вони також допомагають з пошуком клієнтів серед бізнесів, тобто готелі, ресторани тощо. Які вона може дати плюс? Відомий бренд з гарною репутацією, повна підтримка франшизи, можливість працювати з корпоративними клієнтами. А от мінуси: великі інвестиції, але не такі великі, як минулі франшизи. Обладнання для хімчистки коштує недешево, звичайно. Високі операційні витрати, комунальні платежі, зарплати, хімічні реагенти – це все треба купляти колись. Високі ризики, бо можливість пошкодження речей клієнтів – Це не дуже гарна репутація, довгий період відкриття, підготовка приміщення та встановлення обладнання займають час. І якщо ви не боїтесь викликів і хочете мати стабільний бізнес на прикладі хімчистки, Kims може стати вашим гарним варіантом. Додамо трохи гламурного блиску. GASANOVA – це український фешн-бренд, який не просто продає одяг, а створює свято. Її речі носять зірки світового рівня: Джіджі Хадід, Кардашян, Тіна Кароль. Паушальний внесок від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Інвестиції на запуск від ста двадцяти до двохсот тисяч доларів і роялті п'ять відсотків. Окупність обіцяють від чотирнадцяти місяців. Франшиза дає повну підтримку, фінансову модель, брендбук, навчання персоналу, маркетинг, логістику, доступ до сі ар ем та багато іншого. Тобто це відомий бренд у світі моди, ви стаєте частиною елітного кола, повна підтримка від франшизи, усі бізнес-процеси налаштовані, доступ до світових брендів та зірок. А от мінуси – великі інвестиції. Фешн-бізнес вимагає значних вкладень, високі операційні витрати, оренда в престижних місцях, зарплати персоналу, висока конкуренція, світ моди мінливий і непередбачуваний. Якщо ви мрієте про бізнес у світі високої моди і готові до викликів, GASANOVA чекає на вас. Отже, ми розглянули п'ять найдорожчих франшиз в Україні. Пам'ятайте, що франшиза не просто бізнес, а це партнерство. І щоб воно було успішним, потрібно не лише вкладати гроші, але й душу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які франшизи ви хотіли б дізнатися більше. Бажаю вам усім успіхів у починаннях. До зустрічі наступного відео. Слава Україні!